Вітаю, друзі! Знаєте, я обіцяв своїм друзям, захисникам придбати і передати їм класні ножі. Там просто була умова. Ножі мають бути тільки українського виробника, а ще більше, тим більше, коли це виготовляється на Тернопільщині. Ви знаєте, я довго це шукав, я не мав цієї інформації. Сьогодні я знайшов таких молодих людей, цех, де виготовляють класні просто ножі. Ну що ж, я вибрав уже декілька ножів класних. Виявилося, це не так, як колись робили ножі в одній кузні, в одній кімнаті. Тут є дуже багато цехів, і кожен цех виконує свої функції. Ну, це в одному цеху. Я не знаю, як вони називаються. Я вже пройшов всі, але зараз хлопці зроблять написи, гравіювання тим людям, кому, тим захисникам, кому вони дарують, а решта я придбаю ці ножі. Друзі, фірма пише Терен Блейд. Вона є в Інстаграмі, є в Тіктоці, Фейсбуці. В разі потреби ви знайдете контакти і знайдете можливість придбати ці ножі.